Доброго дня, любі дітки! В світі так багато різних професій, і всі вони дуже потрібні. Я вам пропоную сьогодні зробити аплікацію «Портрет людини», професію яку ви спробуйте відгадати. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це? Так, це лікар. І для роботи нам потрібен картон, кольоровий папір червоний, фіолетовий, білий аркуш паперу, клей, пензлик, простий олівець, ножиці, клейоночка та чорний фломастер. Спочатку ми беремо картон і намалюємо на ньому овал, голову лікаря. І тепер домалюємо вушка з одного боку і з іншого. І виріжемо. Ми вирізали овал, тепер його голову. Тепер його відкладемо і візьмемо білий, половину білого аркушу паперу. Складаємо його навпіл і розрізаємо по лінії згину. Ми будемо робити шапочку лікарю. Беремо його голову, щоб виміряти шапочку, щоб вона була потрібного розміру, перекладаємо і загинаємо отак пальчиком зайве. І оцю смужечку ми відріжемо. Тепер візьмемо червоний папір і відріжемо від червоного паперу таку тоненьку смужку. Складаємо її навпіл і розрізаємо по лінії згину. <clears throat> І тепер намастимо ці дві смужечки клеєм. Намастили. Тепер беремо нашу шапочку, яку ми вже вирізали, і приклеїмо на шапочку крестиком. Отак. І цю смужечку ось так. Тепер можна намастити шапочку, вона готова, і вдягнути лікарю на голову. Намастимо клеєм тільки внизу, нижню частину. Нам всю шапочку мастити не потрібно.
Тепер візьмемо голову і приклеїмо, одягнемо шапочку. Вирівняли та приклеїли. Тепер візьмемо фіолетовий такий невеличкий прямокутничок, складемо його навпіл і намалюємо зараз, зараз окуляри. Малюємо з цього боку, де у нас отак відкривається, малюємо кружечок. І від кружечка малюємо такі дві прямі лінії. Вони повинні бути з цього боку, де зігнуто. І тепер вирізаємо. Коли ми вирізали, ми відкриваємо, у нас виходять такі окуляри. Намастили клеєм і приклеїмо. Зробимо тепер очки. У нас є така маленька смужка білого паперу. Ми її складемо і намалюємо невеличкий кружечок. Очко. Вирізаємо. Візьмемо фломастер і намалюємо зіниці. Посередині білого кружечка чорні такі кружечки. Тепер приклеїмо. Намастили клеєм і посередині наших окулярів отак приклеїли очко. Одне і друге. Давайте намалюємо усмішку та приклеїмо. Беремо червоний, малюємо такий невеличкий полукруг і пряму лінію. Вирізаємо. Ми вирізали таку усмішечку, намастили і приклеїли. Тепер зробимо нашому лікарю бороду. Беремо наш білий, який в нас залишився папір, і будемо вирізати смужки тоненькі.
Потрібно вирізати всі, весь прямокутничок, який у нас залишився, на тоненькі смужки. Я вирізала смужки. Тепер кожну смужечку нам потрібно склеїти між собою. От край смужечки мастимо клеєм і з'єднуємо. Але не загинаємо, щоб у нас було таке от, вийшла така крапелька. Склеїмо всі смужечки. Я вже склеїла, тепер будемо приклеювати бороду до обличчя нашого лікаря. Беремо кожну нашу краплиночку, таку бороду, мастимо край і, починаючи з одного боку, так приклеїмо бороду до підборіддя. Ось такий гарний лікар у нас вийшов. Тепер ваша черга робити лікаря. Чекаю на ваші роботи. До побачення!